Тобі не треба зорі з неба.
Любиш водичку, любиш, да?
Хочеш чути, що моя, ти хочеш чути, що кохаю, що не залишу тебе я.
Що ти конями?
Моє серце належить тобі, воно б'ється лише для тебе. Будь у серці моєму завжди. Я так хочу, мені так треба. Моє серце належить тобі, я у серці тебе тримаю, ти потрібна мені завжди. Я кохаю тебе, кохаю. Тобі не треба ціле небо, щоб відчувати, що моя. Тобі моє кохання треба, тобі потрібен тільки я.
Луна п'є водички, не може напитися. Вкусна водичка, вкусна, смердить спермою.
Моє серце належить тобі, воно б'ється лише для тебе. Будь у серці моєму завжди.
Я не можу.
Я так хочу, мені так треба. Моє серце належить тобі, я у серці тебе тримаю.
Добрий м'ячик, добрий, да?
Ти потрібна мені завжди.
Ей, який мокрий м'яч.
Я кохаю тебе, кохаю.
А забери м'яч, бо Назар м'яч там лише. Я що казав, що воно там лише м'ячик? Де м'ячик, де? Луна, дай м'ячик, дамо м'ячик, дай.
Дай м'ячик, давай.
Луна, дамо м'ячик, дамо.
М'ячик давай.
Давай м'ячик. На палку цю. Кидай якийсь камінь.
Я чекаю твої обійми, я чекаю твій ніжний дотик. Ти щоденна моя потреба, ти мій допінг, ти мій наркотик. Ти щоденна моя потреба, я постійно тебе чекаю. Я без тебе не можу чути, я безмежно тебе кохаю.
Де м'ячик, Люська, дай м'ячик, дай. Лишили у воді м'ячик. Де м'ячик?
Ти для мене як повітря, ти для мене як вода.
На конях катається. Тут ферма, того чути так.
Good girl, Luna. Good girl.
Що ти взяла? Камінь маєш, камінь, да?
Good girl, Luna.
А де м'ячик, де?
Тебе не існую, та не бачу майбуття.
Ми йдемо в ту сторону потихоньку.
Я чекаю твій ніжний я
М'ячик пропав, я не чую.
Та я теж, що я теж не йду.
чекаю твоє кохання. Ти яскрава моя потреба, ти чудове моє
Ось я крутий, може вийде поговорити.
Але не йди перед камерою.
бажання. Я про тебе постійно мрію, я без тебе не можу жити.
Луна.
Ти для мене найкраще в світі, так приємно тебе любити. Ти для мене як повітря, ти для мене як вода.
Маленький камінь великий. Що там є? Камінь, камінь. А де м'ячик? Де нирнула, запхала песок у це. <laughs> Луна ниряє.
Луна.
Ти для мене як життя, я без тебе не існую, та не
Люсь.
Люська теж хоче.
бачу майбуття.
Взяла камінь, good girl, good girl, взяла камінь.
Good girl, Луна.
Давай камінь, давай, давай, тато, камінь.
Ти для мене як повітря, ти для мене як вода. Ти одна в моєму серці, ти в душі моїй одна.
Ух, скупаєшся зараз.
Ти мій світ, ти моє небо, ти для мене як життя.
Луна.
Я без тебе не існую, та не бачу майбуття.
Як Луна любить воду, як вона любить купатися. Давай, кидай мені камні, кидай камні, я буду бігати.
Ти в душі моїй одна, ти мій світ, ти моє небо,
О. Есь, запхала цілу голову в воду. <laughs> Нирнула.
Good girl, Луна.
я без тебе не існую, та не бачу майбуття. Я цілую тебе ночами, ти для мене як рай на землі.
Я ж Луна не закину.
Я постійно тебе бажаю, дай свободу цілих мені. Мені мало тебе, кохана, моя рідна, моя незрівнянна. Мені тебе мало, постійно кохати, сильно люблю, я хочу обіймати, завжди тебе чути, завжди розуміти.
Луна.
Тебе мало завжди любити.
Луна, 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 Луна,
Мені тебе мало, постійно кохати, сильно люблю, я хочу обіймати, завжди тебе чути, завжди розуміти. Тебе мало завжди любити.
Я цілую тебе ночами, ти для мене немов весна, ти для мене вино кохання, хочу пити тебе до дна, мені мало тебе кохана, неповторна та вічно жадана. Мені тебе мало, постійно кохати, сильно люблю, хочу обіймати, завжди тебе чути, завжди розуміти, тебе мало завжди любити. Мені тебе мало, постійно кохати, сильно люблю, хочу обіймати, завжди тебе чути, завжди розуміти, тебе мало завжди любити.
Як Луна любить водичку. Я як люблю водичку. Я люблю купатися, я люблю мочитися, да? Камінь ниряти доставати.
Мені тебе мало, постійно кохати, сильно люблю, хочу обіймати, завжди тебе чути, завжди розуміти, мені тебе мало завжди любити.
А? Я сюди сам йдуть, то йдуть, ні?
Я цілую тебе ночами.
Замерзла Луна. Замерзла чи ні?
Колись у іншому житті я знову тебе закохав, а зараз ми з тобою чужі, тебе забути намагаюсь. Колись у іншому житті я буду знов тебе кохати, я буду знову як колись, в обіймах бережно тримати.
Нирнула, запхала голову.
Луна!
Я тебе не кохаю, пробач, в облаках більше я не літаю, полум'я у очах не болить,
Хі-хі-хі. Запхала раз аж голову по вуха. Достала камінь, достала.
Да.
Good girl, good girl.
але все буде добре, я знаю. Я тебе не кохаю, пробач, в облаках більше я не літаю, полум'я у
Я я
Ка довольна, ка довольна, що достала.
очах не болить, але все буде добре, я знаю.
А в вухо вода зайшла.
Колись у іншому житті я закохаю твої очі, тобі я знову подарую безсонні неповторні ночі.
Луна. Рики не буду.
Колись у іншому житті я буду
Відійди не хочеш, але вона нюхає і кине.
Ну, вона чує запах під водою даже.
знов тебе чекати, та буду знову як колись, тебе знов оберігати.
Я тебе не кохаю, пробач в облаках, більше я не літаю, полум'я у очах не горить, але все буде добре, я
А другий не хоче. Ну, Луна, не можна йти.
Десь, десь як пари.
знаю. Я тебе не кохаю, пробач в облаках, більше я не літаю, полум'я у очах не горить, але все буде добре, я знаю.
Ниряй, ниряй. Доставай камінь. І не одна. Ниряй, та задихалася. Я задихалась, не можу, хвата, не хватає воздуху нирнути. Нирнула, нирнула.
В іншому житті знов запалають мої очі, тобі я знову подарую безсонні неповторні ночі. Я тебе не кохаю, пробач в облаках, більше я не літаю, полум'я у очах не горить, але все буде добре,
Я того літати, нам.
Люська боїться, що Луна так біжить.
я знаю. Я тебе не кохаю, пробач в облаках, більше я не літаю, полум'я у очах не горить, але все буде добре, я знаю.
Люська, йди доганяй Луну, йди, Люська, Луна мокра. Луна мокра, мокрізна. Видиш, як Луна купається. А ти мені свою задницю не сунь.
Я цілую тебе очима, я ласкаю тебе думками, обіймаю тебе у мріях, тебе бачу у снах ночами.
Кидай, кидай камінь, я хочу два-три камні.
Ти постійно, ти щоденно моя потреба, я кохаю тебе безмежно, більш нікого мені не треба.
Я так люблю камні, так люблю камні, да?
Лише про тебе мрію я, у снах своїх тебе я бачу, ти сенс всього мого життя, ти моє щастя не інакше.
Ще йди на берег, бо то
Лише про тебе мрію я, у снах своїх тебе я бачу, ти сенс всього мого життя, ти моє щастя не інакше.
Лютий місяць, а ми псів купаємо у річці, ні?
Всі йдуть на конях.
Твої очі моє натхнення, поцілунок як сонце в небі, ти для мене як подих вітру, більш нічого
Аж не побіжуть всі.
Я що знаю, може побігти, треба, мабуть, причепити.
мені не треба, ти кохання моє без краю, так чудово мені з тобою, я готовий хоч на край світу, крокувати лише з тобою, лише про тебе мрію я, у снах своїх тебе я бачу, ти
Ти хотіла побігти, покусати їх? Да. Не можна йти кусати. Не можна кусати. Четверо запряжено.
Mm.
сенс всього мого життя, ти
Нічого собі.
Четверо коней.
моє щастя не інакше, лише про тебе
А, то типу є дорога через хіба на там
Mm.
мрію я, у снах своїх тебе я бачу, ти сенс
люди дуже, дуже зайняті.
Наверно.
всього мого життя, ти моє щастя не інакше.
Яке гарне тут.
Чотири коня запряжено разом. Четверка. Як колись казали русські, що тройка лошадей, ні? А то чотири. А це мало як бігти, то бігти. Силу має.
Очі моє натхнення, поцілунок, як сонце в небі, ти для мене як подих вітру, більш нічого мені не треба, ти кохання моє без краю, так чудово мені з тобою, я готовий хоч на край світу,
Я, правда, не вижу, що знімаю, бо мені сонце в його очі, хоч в очках нічого не вижу через ці очки.
Мрію я у снах своїх тебе я бачу,
Та там пес.
життя, ти моє щастя не інакше, лише про тебе мрію я у снах своїх тебе
Там пес. Я не кажу йому забери.
мого життя, ти моє щастя не інакше.
Всяке може бути. Кінь може напудитись, мабуть, і...
А там і там машина.
Може бути. Есь як тягну, того, мощь.
А,
Чекай, чекай, чекай.
чекай, Луна.
Луна любить, десь запхала голову, запхала повністю.
Мої думки,
Та
Десь.
Топлюся, да, Луна?
моя любов, а може все навпаки.
Топишся?
Каже, тут добре, тут на морі хвилі, тут добре, тут хвилів нема. То ж тут каміння.
Гарно палає, тому що зі мною є ти,
Це біжи.
я кохаю, я тільки тобою живу, та вірю у наше
А це біжи. Багато людей є з псами.
Для мене ти
Не тільки ми.
Луна.
життя без кохання відсутнє.
Взяла гудь бігом.
Для тебе мої пісні, для тебе моє
Яка ти мокра. Яка мокра, як щур.
Щур?
життя, для тебе
Ну.
Луна, ти щур?
моя любов,
Есь, щур щуром.
почуття.
Виска ти мокра, Луна.
На серці моєму весна, чудово та гарно палає, тому що зі мною є ти, тому що тебе я кохаю,
Лунка На Луну.
Щур щуром. Де вухо вже опустила, треба, мабуть, йти до вухо вода зайшла.
Так.
та вірю у наше майбутнє.
Я знав воду, вода в воду.
Для мене ти подих життя, життя без кохання відсутнє.
Де Таня? Де Таня, а? Шукай Таню. Ну, то що ви кругами бігаєте тут мене?
Для тебе мої пісні, для тебе моє життя, для тебе моя любов, для тебе всі почуття. На серці моєму весна, чудово та гарно палає, тому що зі мною є ти, тому що тебе я кохаю, я тільки тобою живу, та вірю у наше майбутнє.
Пробуй.
Для мене ти подих життя, життя без кохання відсутнє.
Пішли. Пробуй, воно в машині. Ну, ну, ну сюди. Луна. Ап, ко мне.
Луна.
Луна, ко мне. Вот так, стоп, стоп. Давай так ми позираємо. Тільки ти мов. Ти скупалася, да? Скупалася. Ну, ти довольний, так. Де Таня? Де Таня? Де Таня? Де Таня?
Луна. Луна. Good girl, Луна.
Де Таня? Дай тебе мов тебе змухали. Не траву. Не траву. Хвіст. Плюскове.
Ти мій вайб, ти моя насолода, ти моя дивовижна пригода.
Все. Можемо йти додому.